Добре. Чекаємо, щоб ще приєдналися. Привіт, привіт вам ще раз всім. І що? І що, у нас зараз 18 година, і ми зовсім не втомлені, і ми далі, далі творимо, дізнаємося чогось новесенького, а щось цікавеньке нам сьогодні підготувала наша Ліночка, тому давай будемо розпочинати. Я тобі передаю слово. Будь ласка.
Добре. Вмикаю. Чи є на заняттях Ярослав?
Поки не бачу.
Я теж поки не бачу. Тоді добре. Ярослав, сьогодні у нас було домашнє завдання. Зараз розберемо його. Ярослав намалював котика, і його звати Мурчик, і він дуже любить гратися на дворі, на вулиці. І ще Даша намалювала ведмедика. Вона обожнює маленьких чудернацьких ведмедиків. А тема нашого заняття – мандрівка у світ рослин. Кожен з нас хоча б раз в житті стикався з дивними або незвичайними рослинами прямо у нас під ногами або десь далеко на краю світу. Вони ведуть своє цікаве життя. Я запрошую вас у таку дивовижний, загадковий і неповторний світ рослин. Я вже бачу, Аріна хоче прочитати. Читай.
Яблука привиди – надзвичайне явище, яке можна зустріти після крижаного дощу. Іноді, коли лід покриває старі яблука, що ще залишаються на гілках, ті падають на землю, а крига так і залишається висіти на дереві.
Молодець. Міша.
А мені читати це, так?
Так, так.
Це не ліс, а лише одне дерево в Бразилії, яке сильно розрослося. Замість того, щоб прагнути вгору, гілки цього дерева ростуть у боки і з часом вигинаються вниз через вагу та вкорінюються, а потім знову ростуть. Точно це стовбури вже іншого дерева.
Мені це нагадує лабіринт, а вам? Давайте лайк, якщо вам нагадує теж. Вам теж це нагадує. Хотіли би ви побувати в такому лабіринті? Лайк чи... Так. Так. Давайте не прочитаю нас Альона.
Читай. Зараз тобі мікрофон вмикнуть.
Дякую. А я ж казала, що прийду. Ми всі знаємо, що бамбук найвища трава у світі, а ще він вважається надзвичайно швидко зростаючою рослиною на планеті. За один день він може витягатися на... А тут вже, по-моєму, хтось відповів.
А як ти думаєш? Ой, це не те. Зараз.
<laughs>
Ось. То не те. Вийшло. Ось, тепер читай. Як на метр, 3 сантиметрів або на 5 метрів, як думаєш?
Всі не метр.
Давайте напишіть в чат, як ви думаєте.
Якщо, вибачте, в мене просто голос трішки сів.
Добре. Пишіть в чат, я буду дивитися. Пишуть метр, метр, метр. Зараз ще вверх. Метр. 5 метрів. Угу. Давайте перевіряти. На 1 метр. Так. У нас ще є Аріна, давай ти почитаєш.
Аріна Лобач.
Сосна Мафусаїл – одне з найстаріших дерев на землі. Його вік 4849 років. Знаходиться в США, Каліфорнія.
Молодець. Ось така табличка знаходиться біля дерева. У нас далі. У нас є Олексій. Читай.
Вікторія регія водна рослина є найбільшою кувшинкою у світі. Її лист до 2 метрів в діаметрі. Вони витримують вагу до,
Як ти думаєш, до 30 кілограмів, 5 кілограм або до тонни? Олексій, як ти думаєш?
думаю, до 1 тонни.
Добре. А всі інші напишіть в чат. Як ви думаєте? 1 тонна, 5 кілограмів. Пишіть, пишіть в чат. Я всіх дивлюся. 5 кілограмів. Угу. 1 тонна, 5 кілограмів. 30 кілограмів або 1 тонна, 30 кілограмів. Тонна або 5 кілограмів. Давайте перевіряти. Правильна відповідь 30 кілограм. Це як Напевно, як дитина 8 років. Ось такий от листочок. Ось такі у нас рослинки. Софія, читай. Зараз.
Евкаліпти – це одні з найбільш високих дерев, які можуть досягати до 100 метрів у висоту. Кора заважає дереву рости, тому воно її щороку скидає. Вона відпадає зі стовбурів шматками або ж цілими пластами.
Ось так. І дивіться, як гарно воно виходить. У нас ще є Кирил.
Так, Рафлезія Арнольді. Це одиночні квітки, які вважаються найбільшими на планеті. Діаметр до 100 сантиметрів, а важать вони до 8 кілограм. Ще їх називають квітка лотоса або трупна лілія, бо мають особливий аромат, схожий на запах тухлого м'яса, щоб залучити комах.
Нічого собі. Молодець. Ось така от квітка, вона велика і чомусь схожа як точно на нашій землі, або там вона десь в космосі, або взагалі з іншої галактики. Альона.
Знаєш, я зараз дивлюсь на цю квітку, як я. А, це листя. Я подумала спочатку, що це, ну, по кольору дуже схоже на буряк. Я б одразу подумала вінегреді.
До речі, так. До речі, так, дуже схоже. Прочитай нам.
Ага. Листя венериної мухоловки часто забарвлене в яскраві кольори. Це необхідно, щоб привертати увагу комах, яким ця рослина хижак харчується.
Саша, ти хочеш прочитати?
Ліночка, у нас Міша вже дуже давно тягне руку, давай запитаємо.
Давай. Давайте.
Так, в сухих саваннах тропічної Африки ростуть найтовстіші дерева на планеті – баобаби, діаметр стовбура яких досягає 10 метрів.
Тепер давайте Сашу.
Читай.
Орієнтуватися на місцевості люди іноді використовували особливі компасні рослини. А грані листя таких рослин повернуті на північ і на південь, а прощини на захід і схід. Навіщо рослини таке точне розташування листя по сторонах світу?
Як ти думаєш, щоб охолодитися, щоб відлякувати комах або щоб швидше знайти воду?
Щоб охолодитися або щоб відлякувати комах.
Мгм. А всі інші напишіть в чат. Тут Альона написала це як я, хоч мені 11. Напевно, ти написала, коли 30 кілограмів. Так? Угу. Пишіть в чат, як ви думаєте, щоб охолодитися, щоб відлякувати комах, або щоб швидше знайти воду. Щоб охолодитися. Ви можете написати перше, друге або третє, якщо вам буде так легше. Друге, щоб відлякувати комах. Пишіть, пишіть. Щоб відлякувати комах, щоб охолодитися або відлякувати комах, щоб швидше знайти воду, щоб охолодитися, відлякувати комах, щоб швидше знайти воду або відлякувати комах. Давайте перевіряти, щоб охолодитися. Сьогодні, до речі, я бачила таку рослинку, а ви колись-небудь бачили таку рослинку? Лайк. Саша ні. Аріна бачила. Ось така звичайна рослинка, живе в Україні. Таке незвичайне листя в неї. Так. Міша. Мікрофон. Не хочеш? Напевно, давайте тоді Кирил.
Так, я знаю цю рослину і так зі школи давно.
Читай.
Вона скажена. Скажений огірок – трав'яниста рослина, яка відома тим, що може викидати насіння. Росте в Криму, стебло у нього тягнеться на 50-150 метрів. Скажений огірок викидає насіння на 10 метрів, я думаю.
10 метрів. Пишіть в чат, як інші думають, 10 метрів або 1 на 10 метрів. Можливо, хтось думає на 25 метрів.
На 10 метрів, на метр або на 10 метрів, на метр або на 10 метрів, 10 метрів, 25 метрів, 10 метрів. Давайте перевіряти. Правильна відповідь 10 метрів. І ось картинка.
О, я якраз правильно угадав.
Угу. У нас була Аліна. Давай ти почитаєш.
Було б неправильно називати Посейдоною водорісну. Це справжня рослина. У 206 році на дні Середземного моря виявили екземпляр, довжина якого склала
Як ти думаєш?
5 метрів 8
Це кілометри.
кілометрів і 90 сантиметрів.
Як ти думаєш?
90 сантиметрів.
Молодець, ти така ще маленька, але так дуже, дуже гарно читаєш. Молодець. Пишіть в чат. 5 або 90 сантиметрів, 5 метрів, 5, 90 сантиметрів, 5 метрів, 8 або 90, 5 або 8, 90. Давайте перевіряти. І правильна відповідь 8 кілометрів. Софія, хочеш почитати?
Давай. У хвойних лісах стоїть дуже пізнаваний запах. Ми називаємо його запахом хвої, і він міцно асоціюється в нас із Новим роком. Це запах особливих речовин, що виділяються деревами фітонцидів. А навіщо сосни виділяють фітонциди?
Щоб приваблювати комах, щоб відлякувати комах, щоб відлякувати шкідників. Як ти думаєш, Софія?
Думаю, я думаю, щоб відлякувати шкідників.
Нічого собі. Я би теж так подумала. А можливо, це і правильна відповідь. Третій варіант, третій, другий варіант, перший варіант, другий, третій, третій варіант, Третій або другий варіант. Давайте перевіряти. Правильна відповідь, щоб відлякувати комах. Ви прям попадаєте в яблучко. Напевно, Аріна хоче прочитати. Так?
З Південної Африки схожа на дрібний камінчик, а на одній зі стадій свого розвитку нагадує губи людини. У який період конофітуму з'являються губи? Мені кажеться,
Давай прочитаю варіанти відповіді.
коли починає або коли
Коли з'являються квіточки, коли починаю харчуватися комахами, коли жарко.
мені кажеться, або перше, або друге.
Добре. Пишіть свої варіанти в чат, щоб відлякувати шкідників. Коли з'являються квіточки або харчуватися комахами, другий варіант, третій варіант, другий варіант. Можливо, хтось хоче перший варіант. Перший або третій, перший або третій. Другий варіант, третій варіант. Давайте перевіряти. Правильна відповідь, коли з'являються квіточки. Можливо, хтось хоче, що хтось ще не піднімав руку, наприклад, Даша і Діана. Хочете почитати? Тут зовсім небагато.
Є буква. Да. Пролісок першими з'являється навесні з-під снігу і цвітем красивими білими квітками. А хто або що запилює ці квіти?
А хто?
Як ви думаєте, вітер, бджоли або комахи?
Вітер, бджоли, комахи.
Як ви думаєте?
Бджоли. Бджоли.
Добре, а як інші думають? Третій. Не потрібно спамити в чат. Бджоли, перший або другий варіант. Вітер або бджоли, комахи.
Вітер, вітер або комахи, бджоли або комахи, бджоли або вітер. Давайте перевіряти. Правильна відповідь – комахи. А хто цікавиться ботанікою, зоологією, є гарний безкоштовний додаток СІК. Розпізнає представників флори та фауни за фотографією. Можна завантажити в Play Market. Це ви можете навести на якусь рослинку, і вона вам скаже, що це за рослинка, або що це за тваринка, або якийсь гриб. А домашнє завдання буде сфотографувати або намалювати малюнок і описати його. Ось цей малюнок, це я його робила разом з котиком, він мені допомагав. А ось ще малюнок, я його теж робила. Так. Зараз будемо грати. Зараз ваша задача знайти слова. Всі слова були показані або сказані, навіть ви їх прочитали в презентації. Аріна, напевно, знайшла перше слово, і як говоримо, перший стовпчик або перша лінія, четверта буква, наприклад.
Я побачила слово третій ряд, ось тут зліва, прямо лівий, рослина слово.
Так, молодець. Хто ще щось знайшов? Кирило знайшов.
Я знайшов, можна сказати, два.
Одне, бо всім не вистачить.
Ромашка. Останній найнижчий ряд, там, де з четвертої букви починається.
Бачила. Хто ще щось знайшов? Альона знайшла.
Це четвертий рядок. На початку, там, де буковка К, квітка.
Квітка. Так. Софія, ти щось знайшла? Давай.
Знайшла слово "дерево" в другому рядочку.
Дерево, молодець. І що знайшла Даша і Діана?
Листя. Растіння.
І який?
Листя. Растіння. Перший ряд листя.
Ось знайшла. І останнє слово. У нас є Аріна. Давай.
Я думаю, що Ну, я хотіла сказати, щоб в першому теж листя, ну це вже сказала.
Добре. Давайте шукати. Я теж разом з вами шукаю. Міша знайшов. Давайте, Міша.
Я знайшов тут кое-що. Це тут ось зараз я це просто загубив. Це було
Давай тоді Саша, бо вона знайшла. А ти пошукай. Саша.
Це слово трава.
Де воно?
Перший ряд,
Яка перша буква?
друга буква вниз.
Ось я знайшла. Як воно сховалося? Чудово. Правильне рішення знайдено. Яблучко. Так. У нас ще є гра. Потрібно знайти пари. Альонка знайшла першу пару.
Перша пара – це панда та бамбук.
Угу. Зараз будемо перевіряти. Аріна,
Конверт та роза.
конверта Роза. Добре. Даша і Діана. Ой, ви десь руку. Ось.
Ми хотіли теж розу і листя тільки.
Можливо, ви знайшли іншу пару.
Ні.
Добре. Так, а Олексій.
Можна мені? Ось ці пробочки та дерева.
Не викрикуємо, будь ласка. Підіймайте руку, я вас питаю. Олексій. Я загубила.
Ось ці пробки та дерева.